Сьогодні у випуску. Жителю Кіровоградщини, який воює у складі "Вагнера", оголосили підозру у державній зраді. У Кіровоградській області з початку року поліція зареєструвала майже 1000 випадків шахрайства. Найпоширеніша схема – продаж товарів через інтернет. 63 собаки і 20 котів прихистила вдома кропивничанка. Мріє, щоб у кожного була сім'я.
Жителя Олександрії Кіровоградської області підозрюють у державній зраді і участі у терористичній організації. Слідчі встановили, що олександрієць брав участь у військових діях проти України. У 2016 році вступив до лав незаконного збройного формування батальйон «Восток». Після повномасштабного російського вторгнення в Україну перейшов в 317-й батальйон приватної військової компанії «Вагнера». Підозрюваному 36 років. Цю інформацію Суспільному надала речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач.
Відомо, що він приймав активну участь на боці ворога у військових діях на території міста Попасна Луганської області, а також виконував завдання щодо охорони українських військовополонених. Під час виконання вказаних задач він відрізнявся особливою жорстокостю по відношенню до цивільного населення, а також до українських полонених.
На цій фотографії, яку надала СБУ, ви бачите підозрюваного. Зі слів речниці, про підозру йому повідомили заочно. Спочатку чоловіка оголосять у всеукраїнський розшук, протягом місяця справу передадуть в суд.
Це участь у терористичній організації та державна зрада. Передбачає позбавлення волі терміном від 15 років до довічного ув'язнення.
Суспільне озвучить позицію підозрюваного чи його адвоката, як тільки зможе з ними поспілкуватись. Анна Добрань, Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. 44 пари берців, у кожен з яких посаджений чорнобривець. Таку композицію створили в Кропивницькому до Дня героїв, який відзначали напередодні.
Ми вирішили зробити таку інсталяцію пам'яті, нагадування про те, що йде війна і яка ціна цієї війни. І чорнобривці, ну, це наші українські квіти, жовтий колір – це колір пам'яті.
Каже, День героїв – це поки неофіційне державне свято, встановили на честь усіх борців за волю України від давньої Русі до сучасності.
Берці стоять, скажімо так, з направленням на схід, що з нагадуванням, звідки почалася війна. Вони вже просто, ну, не можуть бути вживані. Вони пересохші, вони там розлазиться підошва. Міськрада нас підтримали і надали нам 50 штук чорнобривців. Тут мами, тут дружини, сестри тих, хто вже віддав ще з 2014 року своє життя за нашу незалежність.
Зібралися на акції мами, які втратили своїх синів, починаючи з 2014 року, і також після повномасштабного вторгнення. Чорнобривці – це символ, український символ. Пісні співаються «Чорнобривців насіяла мати». Ініціювали цю акцію «Серця матерів», а організаторами і виконавцями були саме матері єдиної родини Кропивниччини.
Висаджували чорнобривці 15 матерів загиблих бійців.
Хотілося б, щоб ця акція нагадувала людям, що війна йде, щоб не забували наших синів, чоловіків, які загинули, щоб пам'ятали, бо без цього України не буде.
Зі слів Інни Колпак, композиція буде в громадському просторі «Мир 2.0», допоки квітнутимуть чорнобривці. Анна Добрань, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Веземо вам гуманітарну допомогу 12,5 тонн, 7 тонн продуктів, заморозку, і одяг веземо. І все, і ми зараз на кордоні, чи готові ви нас прийняти? І вони кажуть, нам потрібні, у нас трошки дізеля є, нам треба гроші на дізель. Я їх питаю, скільки вам потрібно? Каже, ну, літрів 100 дізеля потрібно, у нас трошки є, нам літрів 100 дізеля потрібно. Кажу, в грошах це скільки? Каже, ну, біля 4 тисяч. І спочатку я щось чисто на автоматі, що дайте карточку.
Кропивничанка Інга Дуднік від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну організувала гуманітарний центр, у якому допомагають переселенцям і військовим. Розповідає, минулого тижня очікували доставку гуманітарного вантажу, тому телефонний дзвінок від незнайомої людини підозр спочатку не викликав.
Включилась чисто директорська така бухгалтерська річ. Я кажу, ви заправляйтеся, приїжджайте, і я вам відшкодую вартість пального, да. А він каже, у нас грошей немає. Кажу, ну я нічим допомогти не можу, тому що я вас перший раз чую, ви до мене не доїдете, де я потім, значить, вам зараз на карточку, хто ви є взагалі такі, я вас перший раз чую. І на це почула все, що вони про мене думають, і куди я маю піти з цим всім, і вони кинули трубку. Потім ми намагалися передзвонювати з іншого номеру, а вони вже мій номер заблокували, з іншого номеру вони все весь час було зайнято. Називався Сергій.
Звернень у поліцію щодо цих дзвінків не отримували, каже начальник відділу протидії кіберзлочинам Дмитро Калашников.
Коли особа шахрая телефонує і переконує жертву, щоб та повідомила особисту інформацію або конфіденційну інформацію щодо її банківських платіжних карток, що також призводить до перевипуску банківської карти, мобільного зв'язку та зняття грошових коштів. Не потрібно розголошувати дані банківських карток, це CVV-код, PIN-код. Якщо ви вже Ведете розмову безпосередньо з шахраєм, і вам приходить смс-повідомлення з цифрами, не називати ці цифри. Якщо ви замовили собі товар в інтернеті, надати перевагу не перед оплаті, а надати перевагу після оплати.
Радить про такі випадки повідомляти поліцію.
До нас, до департаменту кіберполіції, звертаються на інтернет-сайт або телефонують 102. Поліція, в свою чергу, реагує на дані звернення, подія вноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань. Стаття 190, частина 3. Це шахрайство. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років.
Телефонні дзвінки, купівля в інтернеті, використання підробних сайтів для виманювання грошей – це найбільш поширені види шахрайств, які фіксують в Кіровоградській області. З початку року в регіоні зареєстрували 872 випадки, 333 – це продажі неіснуючих товарів в інтернеті. Це дані від керівника поліції області Романа Козьякова. Інший вид шахрайства – телефонні дзвінки від нібито представників банку. Щодня в області реєструють від 3 до 7 звернень. Ми зателефонували за номером телефону, з якого минулого тижня дзвонили кропивничанам. Алло, доброго дня.
Добре.
Моє ім'я Антоніна Крейтор, я журналістка Суспільне Кропивницький. Хочу просто попередити, що ця розмова записується.
Телебачення?
Так.
Я слухаю вас.
Як до вас можна звертатися?
Ну, Сергей зовут.
Розповіли, що з цього телефону людина на ім'я Сергій телефонував і пропонував гуманітарну допомогу і просив перерахувати або гроші, або допомогти з паливом. І вважають такі дії шахрайськими. От ви могли б озвучити нам свою позицію? Ми хотіли оприлюднити вашу позицію теж публічно. Алло, алло, ви мене чуєте?
Вот теперь слышу.
А з якого моменту ви мене чули чи не чули? Алло. Після цієї розмови дозвонитись за цим телефоном більше не змогли. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми маємо провести первинний огляд пацієнтки за допомогою дерматоскопа. Це безконтактний метод дослідження.
Кропивничанка Світлана Лунгул прийшла в шкірно-венерологічний диспансер обстежити папіломи, утворення на шкірі. Каже, знає, що цього місяця в Україні триває місяць обізнаності про меланому, злоякісне новоутворення шкіри, і пройти обстеження можна безкоштовно.
У мене багато їх, не одна, не дві, а декілька десятків навіть, я так скажу. Ну, але настроїлася і хочу їх видалити.
Говорить, папіломи її не турбують. Вони, за словами лікаря Володимира Синиці, доброякісні. Для профілактики раку шкіри радить їх видалити.
Взагалі, це за той рік це було 2,5 тисячі таких видалень. І десь 5-6 пацієнтів на місяць ми Скеровуємо злоякісними новотвореннями шкіри до обласного онкологічного центру.
До кінця травня в диспансері триватиме профілактичний огляд утворень на шкірі, розповідає керівниця Мар'яна Попович.
Проводимо безкоштовний скринінг населення, проводимо огляд населення всіх новоутворень шкіри для того, щоб виявити новоутворення шкіри, дерматоскопічно їх оглянути і попередження розвитку первинних раків шкіри.
Каже, торік обстежили 3166 людей, у 179 виявили підозру на рак шкіри. За 5 місяців цього року обстеження пройшли 818 людей, у 79 з них підозра на недоброякісні утворення.
Меланома – це саме злоякісне новоутворення шкіри, яке, на жаль, дійсно воно серед всіх онкологічних захворювань займає друге місце. І в Україні воно також досить високий ріст цього захворювання є. І ми говоримо про те, що ми таким спостереженням людей акцентуємо увагу, приділяти увагу всім новоутворенням шкіри, попереджуємо про можливі ризики.
Радить, аби не пропустити початок переродження родимки чи папіломи в злоякісне новоутворення, треба звертати увагу на такі ознаки – розмір, забарвлення, зміни в структурі шкіряного покриву.
Якщо у людини родинка асиметрична, це привід для того, щоб звернути на неї увагу. Краї родинки повинні бути рівні, повинна родинка бути рівномірно забарвлена. Якщо вона має природній коричневий колір, це добре. Якщо є якісь вкраплення темного кольору, навпаки, засвітленого або синій, червоний, це привід звертатися до лікаря з метою якоїсь діагностичної перевірки.
Говорить, в травні обстежили 500 пацієнтів.
Скоректували 10 пацієнтів з підозрою на рак шкіри і 2 пацієнта з підозрою на меланому.
26 та 27 травня в шкірно-венерологічному диспансері обстежуватимуть усіх охочих на новоутворення шкіри без направлення від сімейного, безкоштовно. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Просто хтось вивіз її на трасу. І я її підібрала.
63 собаки прихистила Тетяна Дмитрук. Для них облаштувала притулок і назвала його «Добре серце». Живуть тут ще 20 котів. Тварин, каже, підбирає на вулиці, лікує їх, годує, шукає господарів.
У нас є такі собаки, які сидять на цепках, тому що вони тікають. А у нас не огорожена територія. Це феєчка у нас така шустрая. Це Юта. Вони навіть перестрибують отакий забор, надо великий. І граф Хрюша зовут. Она просто, ну, хрюкает, как, ну, старенькая. И завтра мы ее Хрюшкой назвали. Да, мы злые Хрюши.
Говорить, допомагати собакам і котам почала 7 років тому. Поряд з будинком облаштувати вольєри допомогли благодійники. Раніше тримала тварин вдома у Кропивницькому, але там було мало місця. Нині живе в селі Кропивницького району. Його назву попросила не називати.
Цим щенятам місяць, їх знайшли на смітнику, розповідає Віра Попович, яка допомагає в притулку.
Їх п'ятеро, чотири дівчинки і один хлопчик. Їх викинули, коли їм було десь приблизно 3 дні, на смітник. Тобто, як сміття, як щось непотрібне, люди вирішили отак от розпорядитися їх долею і викинули на вірну смерть. Таня забрала їх до себе, викармлювала з піпетки.
Каже, після того, як їм зроблять щеплення, за місяць почнуть прилаштовувати в родину. Їжу для тварин варять на електроплитці.
Ми готуємо 40 літрів каші. Ну, зараз літо, жарко. Було б краще, якби корм був.
Коти живуть в окремому вольєрі.
Тут много старичков. 13 год, вот рыжему коту. Один есть тоже вообще без зубиков. Им нужен вологий корм.
Говорить, щоб нагодувати тварин, дає власні гроші та просить допомоги в людей.
До 48 тисяч гривень в місяць. В день 1600 гривень десь приблизно. Нам допомагають друзі. Ми просимо у наших друзів, у знайомих, пишемо пости, викладаємо. Ну, нам не допомагають ніякі організації, нам тільки допомагають прості люди.
Каже, у притулку потрібна допомога в будівництві паркану та вольєрів.
Нам можна привозити крупи, будматеріал можна привозити, наповнювачі, ліки. Нам люди допомагають, пелюшки, памперси нам потрібні. І так нам нужна допомога парканом. В кого є там навіть БУ, шифер, там, цемент, коли остається будматеріал, ну, ви можете нам хоч потрошечки привозити, і ми якось збудуємо все.
Говорить, їй для тварин нічого не шкода.
Я просто не можу пройти повз, якщо побачу когось. Ну, це почалось вообще з першої моєї собачки, чихуашки. В неї було щеня, і воно померло від ентериту після прививок. І після того я вирішила, ну, допомагати всім. Шкода, що, ну, не можу їм дати <laughs> більшого. Я хочу, щоб у кожного була сім'я. Частіше беруть маленьких. А у нас <laughs> много больших.
Хто бажає допомогти притулку, може звернутися в редакцію «Суспільне Кропивницький». Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.